От один. Тут другий. Тут, блін. Жесть, короче. Просто жесть. Поїхали, всьо. Выбора в мене особо не є. Да. Один мінус сього фонарика, він ся не регулює. Короче, розуміли сей масштаб трагедії. Я вчора урвав ключ. Дуже ключ. Він мало того, што застряг, він ще монтіровка застряла. Отак монтіровка застряла ключови, і хер мож удовбати. Я бы то лупив по чомусь, ну. Трактор то на підставках стоїть. Тут міста не є, тупо нема міста крутити. Зараз я штось придумаю. Придумав. Тут треба чуть-чуть менше силы. Уже хтось ся мало розуміє, та він мене зрозуміє. Короче, о. Сись, походу, треба буде відкручувати бак. Або його розкручувати. Круто. А може і ні. А треба пробувати. Я ся, короче, конкретно замахав вже. Часиків так один. Я розкручу два болта. Один ся здав приблизно пів години тому, а другий на підході. Ай, бля. Опа. А што це за херня? О, О, ніхера собі. Так, дальше я тако попробую. Ёб твою мать. Та сама херня. Ну і самое основное, зачем я сюда заліз. Коротше, тепер наступним етапом це все треба очистити. Ось це все, весь цей бруд. Ось це все треба очистити повністю. Продовжуємо працювати. А ось ще й плита. Це все також треба обчистити повністю. За скільки років? 7 років трактор у нас, ніколи це не було роблено. І також цей рычажок вирвало. Ось він також. Ось воно. Його прям так неніжно обірвало. Ось він отак от тут був. Так. Хто знає, що це за рычажок? Напишіть в коментарі. Цікаво буде послухати ваші варіанти. Ну а я приступаю до очищення. Так, новий день. Ті самі пригоди. Вчора я очистив плиту, як міг, ручною щіткою. Зараз я хочу її дочистити вже до кінця. Ось ці виїмки. Коротше, я хочу очистити її до кінця і буду використовувати ось такі от насадки.
Коротше, плиту я як зміг, так обчистив. У мене завалявся балончик червоної краски. І чому б не зробити плиту червоною? Так. Ну, хай трохи підсихає, ми йдемо далі. Також, до речі, я сьогодні взяв дві нові втулки і чотири болти. Так, ось я тут трохи обчистив, як зміг. Зараз мене цікавить те, як війдуть втулки. Ну, по крайній мірі, втулка війшла. Так, а тепер більш цікаве. Як закрутяться оці болти. От вони. Так, болти і втулки підходять. Але все одно ми не можемо продовжувати роботу, тому що там, бачите, втулка, от там ми працюємо. От там. Тому що нема фіксаторів для цих болтів. Вони будуть тільки завтра. Тому сьогодні я вирішив зайнятися такими незначними роботами. Я от ще що подумав. Було б добре циліндр очистити, напевно. Так, зараз йдемо подивимось, як там наша плита. І переходимо до циліндра. Вже висохло. А тут ще, о, краска залишається на руках. Сьогодні ми її все одно не встановимо, але приміряємо на місце. Зараз отака плита коштує 1570 гривень. Сьогодні в магазині подивився.
Так, ну, настав час циліндра. Ну і починаємо працювати. Роботи тут небагато, але вона є. Коротше, обмив я якось так циліндр. Дуже сильно над ним не старався. І плиту вирішив не красити ще один раз. Сьогодні ми замовили нові шайби, фіксатори на заміну старим. Ми в ближайшому майбутньому, коли владнаються всі недоліки з гідравлікою, можна буде взятись за зовнішній вигляд. Краска злізає. Тут взагалі. Так, тут по-хорошому мийку високого тиску. І це все нею змити. Це все. Ну що, я сподіваюся, це останній забіг. Сьогодні все має бути готове. Ось. Не вистачаючі запчастини, яких мені вчора не вистачило, щоб скласти все на місце. Сьогодні ми будемо це робити. По крайній мірі, на паперах план виглядає ідеально. Прикрутити, приліпити і заводити трактор. Ось те, що мені не вистачило вчора, щоб завершити ремонт. Також я взяв фіксатор різьби і оці самі шайби. І розпочнемо ми з нашої красивої плити. Так, давайте приміряємо плиту на своє законне місце. Було б дуже дивно, якби вона не підійшла. Ось плита вже стала на місце. Тепер її неможливо підняти. Вона зайшла в втулки. Все правильно, так як має бути, так як книжка пише. Зараз я буду використовувати цей фіксатор різьби і <laughs> мати дуже велику надію, що все буде добре.
Та блядь. Сука. Сука. Блядь. Сука. Коротше, я не почистив один отвір. Я за нього забув. І тепер я не можу поставити болт. Доведеться все знімати. Це я вже зроблю за кадром. Я як зміг, так обклепав ці стопорні шайби. Тут міста не дуже багато. Ну і ставимо циліндр. Ну що, ще один етап завершено. Я встановив циліндр, підключив його. Бачу, що дуже погано почистив, але вже маємо те, що маємо. Так, тепер наступним етапом я хочу повернути бак на своє законне місце, а далі будемо бачити по ситуації, що робити далі. Тепер потрібно знайти ці резинки, отакі, як тут стоїть, щоб при вібрації бак не стирався. Так, я повернусь до вас, коли встановлю бак. <clears throat> Також за кадром, окрім баків, я вирушив. Також за кадром, окрім баків, я вирішив прикрутити. Також за кадром, окрім баків, я вирушив. Також за кадром, окрім баків, я вирішив прикрутити вже і колесо. Зараз підніму трохи домкрат, витягну всі підставки і буду його дотягувати вже до кінця. Ось я все і зробив. Зараз проведемо пробний запуск. Сподіваюсь, що все буде добре. Все класно. Все працює. Я радий. <laughs> Решту я вже дороблю за кадром. Не буду показувати, як ставлю на місце люк і сидіння, тому що, ну, сенсу нема. Дякую всім, хто це подивився. Я спробував для себе щось нове, знімати те, що я роблю. Ще раз дякую за увагу. Можливо, навіть до зустрічі.